Все було в початку віків. Новостворений світ сіяв чудовою красою. Скрізь була гармонія, ясне, повне життя. Великий спокій був на землі, і люди жили в спокою. Злий дух спав у підземній країні. Він спав довгі віки, і сон його був лихий. Прокинувся злий дух і покликнув.
Лихі сни мучать мене, душа моя рветься, нема мені спокою. А там, на землі, панує ясний спокій, мрія ворога мого цвіте й витає, і ніщо не бентежить її. Чи маю я носити сам мою тугу огненну? Чи маю ховати мій смуток темний? Ні. Я кину тугу в серце наймиліших дітей ворога мого. Я розкину над ними смуток чорним покривом, і потьмариться мрія ворога мого.
Злий дух вийшов чорним димом з лона землі і огненною хмарою полинув понад землею. Він пролітав над долинами, де хвилювало золоте збіжжя, де рясні дерева клонили додолу важкі віти. Там спустився злий дух, і збіжжя вигоріло, мов від огню. Овоч на деревах почорнів, трави пожовкли, квітки посохли, стала пустиня. Люди ховалися від огненного подиху по ямах та печерах і стогнали. Голод, голод.
Злий дух вернувся у підземну країну і ждав. Минуло 100 літ. Пустиня давно обернулася знову в розкішну країну. Знову хвилювало золоте збіжжя. Рясні дерева знов клонили додолу важкі віти. Нове покоління людське розказувало казки про колишній голод, але ті казки почали забуватись. Божа мрія цвіла, як і перше, і спокій був на землі. Але злий дух не спав. Він сказав собі.
Погляну на діло рук моїх.
Він пролітав над горами полонинами, де паслися отари великі, де розкинулись табори людські. Там він з'явився густим мороком, лихою заразою. Гинула худоба, конали люди. Крик страшний котився по горах. Смерть, смерть. Отари зникали, табори порожніли. Злий дух вернувся у підземну країну і ждав. Минуло 100 літ. На могилах людей, що погинули від зарази, ярий моріг зеленів, а нащадки їх спокійно ходили по горах полонинах. Скрізь було життя. Ніхто не згадував про лиху заразу. Божа мрія цвіла, як і перше, і на землі був спокій. Злий дух сидів у підземній країні і думав. І він створив думкою своєю дивну постать. Вона була блискуча, як рання зоря, і міняла свій вид щохвилини, як вогонь.
Злий дух дав їй життя і назвав її Щастя. Він взяв її на свої дужі крила і полетів з нею геть високо понад землею. Була темна ніч, табори спали, тільки молоді пастухи сиділи навколо багаття. Пастухи не спали вночі, вони співали. Наймолодший грав у сопілку, дивився на зорі, і очі йому були спокійні, як зорі. З неба покотилася велика блискуча зоря. Пастух покинув сопілку і вхопився за серце. Він бачив зорю, і вона йому серце вразила.
Дивіться, дивіться.
І всі дивились туди, куди показувала його рука. Там упала зоря. Вона впала на високу гору. І на горі спалахнуло світло. Горіло і вабило серце.
Ходім туди.
І всі пішли до світла. Всі бачили у світлі те, що було їм над життя миле. І всі бачили різно. Їм було так, мов у душі у них горів вогонь. Вони йшли все далі, і світло далі ставало. Вони все йшли, ішли і падали один по одному, бо сила покинула їх. А ясна, дивна постать все далі ставала, все більше мінилась і зникла в тумані. Настав день, а вона не верталась, і ніхто не знайшов її. Всі прагнули щастя, а ніхто не знав його. Всі хотіли бачити його, мати його на хвилинку і вмерти потім, бо воно стало їм миле над життя. І кожний бачив його, хоч у сні, хоч на малу хвилинку. Всіх зачарувало воно навіки, і чари його були отрута. Пекельний вогонь прокинувся в душах всіх людей. Всі шукали щастя. Всі хотіли мати його ціле в своїх руках. Для нього віддавали все найдорожче, губили себе і других. Сльози і кров лились річками во ім'я його.
А щастя літало по світі зорею, блискавицею, вогником бродячим, і ніде не спинялось надовго. І ніхто не мав його ціле в руках. І чутний був великий крик по всій землі: «Щастя! Щастя!» З того часу не стало на землі ясного спокою, потьмарилась блискуча Божа мрія. І злий дух утішився працею своєю.